Ось так швидко зробив Андрій Іванович і Катерина Кіт Садова свій вибір. Вкинути до скриньки довіряють дітям. І хлопці вже готові зробити. Вкинули вже голоси до скриньки.
Ви в кабінці для голосування були долю секунди. Дуже швидко зробили вибір.
А я швидко рішення приймаю. Я дуже довго думаю, але рішення приймаю швидко. От Івану 12, а Тадею 10. Я хочу, що коли їм буде по 18-16 років, щоб мені, знаєте, щоб я з гордістю дивився їм в очі за нашу країну. Для цього треба багато працювати, багато думати, але швидко приймати рішення.
Андрій Іванович, на вашу думку, наскільки зараз ці вибори є важливими для України, для українців загалом?
Вибори завжди є важливі, але ці вибори, вони не відповідають тим очікуванням, які були в людей, тому що воля людей була чітка. Це відкриті списки, це пропорційна система голосування. Владна еліта забоялася цього і пішла старою схемою. Тому в цьому парламенті буде непросто працювати, але я думаю, що «Самопоміч» дасть жару багатьом, і це буде цікава, конструктивна співпраця, я думаю.